Жаль, тероризм – це хвороба всього світу. Щоденно наша земна куля здригається від цього вірусу, який заражає то одну, то іншу точку нашого всесвіту. Але ніхто із нас навіть не міг подумати, що цей вірус торкнеться нашої затишної країни, України. Але уже півроку вирує він на нашій території. Півроку йде непроголошена війна, ідуть акти терору, які болюче сприймаємо ми, звичайні люди. Адже ми знаємо, що найвищий скарб – це людське життя, це наше майбутнє, наші діти. Ми звичайні люди, і ми проголошуємо, що ми проти актів терору, ми проти насильства, ми за мир на нашій території.